Перша засвідчена у писемних джерелах назва історичної території України – Руська земля. У ікс тринадцяте ст цю назву вживали у двох значеннях: конкретному, на окреслення ядра політичної спільноти, середнього Подніпров'я, і розширеному, що охоплювало усі території, які спершу підпорядковувались Києву, а згодом тяжіли до нього. Понад чотиристалітня традиція ототожнення себе з руською землею не зникла і після розпаду цієї єдності. Тільки Галицько-Волинська держава, увійшовши до складу корони польської як особистий домен короля, офіційно іменувалася з першої третини п'ятнадцятого ст. Руським воєводством. Константинопольський патріархат задля розпізнання нового, московського і старого, київського святительських церковних осередків у першій половині чотирнадцятого ст вперше почав вживати поняття Майкра Рузія, Мала Росія, на відміну від Мегалорусія, Велика Росія. У церковно-адміністративному значенні поняття Мала Росія вживав Константинополь для позначення українських єпархій. З константинопольських грамот цей вислів в останній чверті чотирнадцятого ст перейшов до церковного письменства як урочистий синонім українського православного простору Польщі та Литовського князівства, а з кінця сімнадцятого, початку вісімнадцятого ст став ототожнюватися з територією козацької держави, аж врешті офіційно замінив її попередню назву – Україна. На західноєвропейських географічних мапах землі колишніх північно-східних князівств послідовно позначалися як Московія. Натомість терени колишніх Чернігівського, Київського і Галицько-Волинського князівств, ототожнювані з первісною, материнською Руссю, завжди позначені як Раша чи Русине з шістнадцятого ст. Також Расолания. Паралельно у внутрішньому вжитку з шістнадцятого ст, а особливо після укладення Люблінської унії тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого р на рівні зі словом «Русь» починають дедалі активніше вживати поняття «Україна». Саме ця назва зустрічається також у деяких іноземних документах, наприклад, у списках студентів Сорбонни. Характерно, що, як колись у княжі часи, «Руська земля», слово «Україна» вживали у двох значеннях: конкретно географічному, на означення Подніпров'я, і розширеному, як синонім усього українського простору. Остаточно і юридично назва Україна закріпилася на початку двадцятого століття за часів Українська Народна Республіка.